Хочу зазначити, що формування нашої колекції, нашого музею історії міста розпочалось вже наприкінці сімдесятих, початку вісімдесятих років, коли це не співпадало з нормами на той час історичних музеїв, але все ж таки колекція була заснована і зараз вона поширюється, поширюється. І, наприклад, ви бачите зараз на екрані один з рушників з нашої колекції. Зараз наша колекція рушників нараховує приблизно десь триста одиниць. І це доволі велика колекція для нашого регіону. І ви знаєте, ми не тільки збираємо, зберігаємо, популяризуємо наші колекції, але й вивчаємо їх. І дуже часто етнографічні колекції, вони допомагають та ілюструють, допомагають вивчати історію нашої країни і ілюструють її. Бо все, що відбувалося в історії, воно мало відображення у культурі і також у народному мистецтві. І сьогодні про розвиток мистецтва народного, так, нашого краю, я хочу поговорити на основі колекції рушників та сорочок, так, бо творчість, вона об'єднує. І незважаючи твор, на всі відмінності, бо кожен майстер це один окремий всесвіт, і ось коли ці всесвіти поєднуються, можна ще трішечки так повернути, поєднуються у єдиному пориві творчому, це дійсно надихає. Це той міст, який поєднує не тільки людей крізь наші географічні, так, роз, <laughs> через поєднує географічно, але й поєднує крізь час історії, через перебіг історії. А тож я хочу від, відокремити три етапи розвитку, які, які були, відображали розвиток Краматорська, але це характерно для багатьох районів нашого краю, це заселення земель, розбудова міста та для багатьох це відновлення після Другої світової війни. Зараз ви бачите на екрані це рушники з нашої колекції, які відносяться до кінця двадцятого, кінця дев'ятнадцятого, вибачте, початку двадцятого століття. Це найстаріші рушники, які, в на-, які є в наших колекціях. Їх, звісно, це не всі, я відібрала деякі, які характеризують те, що для нашого регіону історична характерна наявність предметів етнографічних з різних куточків України. Загалом то для Краматорська кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття – це сучасні Полтавська, Сумська, Харківська та Київські області. Це було пов'язано з, історично з розвитком з розвитком нашого краю, з будівництвом Курсько-Харківської залізної, Курсько-Харківсько-Азовської залізної дороги. І завдяки будівництву цієї дороги у багатьох містах, не тільки у Краматорську, почалось приток іноземних інвестицій, що, що спонукало розвиток цих міст. Для Краматорська це теж середина дев'ятнадцятого століття, коли тут були засновані підприємства. І сюди дуже часто селяни незаможні, навіть не було грошей, щоб придбати квіток, вони просто йшли вздовж залізної дороги і шукали, де зможуть найнятися на роботу, а потім вже сюди переїжджали їх родини. І, звісно, що багато речей вони забрати не могли, але те, що вони завжди несли з собою, це рушники і це сорочки, одяг. І святковий одяг зберігся, дещо дійшов до наших часів. Я хочу зауважити вашу увагу на тому, що ми бачили перший слайд, зараз другий. Це рушники з різних так, регіонів, бо родини, які їх робили, вони до того, як потрапити у Краматорськ, вони мешкали у різних регіонах, але подивіться, що ми не бачимо яскравої, яскраво якось відмінностей у орнаментиці. Це пов'язане з тим, що середина дев'ятнадцятого століття – це вже час, коли у народному мистецтві вишивки була розповсюджена техніка вишивки хрестом. А так, це наступні рушники. Ось, наприклад, до цього були, можна повернутися, будь ласка, на наступний слайд. Ось перше, ви бачите, на червоному тлі, це Харківщина, поруч Сумщина. Наступний можна слайд включити, вимкнути, дякую. Це ось з такими, бачите, пишними, пишним орнаментом з пташкою, це Полтавщина, а поруч це вже рушник Київщини. Ми це знаємо, бо коли ми приймаємо до наших фондів предмети музейні, ми обов'язково опитуємо людей, де вони мешкали, де, де побутувала та чи інша річ. Це обов'язково при, при створенні документації, паспорту предмету та таке інше. Але хочу звернути вашу увагу, бачите, що ми знаємо з яких регіонів ці рушники, з яких регіонів була родина, які вишивали ці рушники, створювали. Але погляньте, зверніть, будь ласка, увагу, що знайти відмінностей у самому орнаменті ми вже, орнаменті ми вже не можемо. Бо в цей період розповсюдження техніки хрест – це європейська техніка вишивки, європейська міська, можна сказати, вишивка, яка розповсюджувалась завдяки підприємцям того часу, так званим, один з них так званий, ну, це фірма «Брокар», вона відома і сьогодні, парфумовна фірма, яка робила парфюми, мило, і, ну, звісно, саме мило могли дозволити собі селяни. І щоб популяризувати свою продукцію, друкували так звані премії. Може, це комусь відомо, я трішечки повторюсь. Так звані премії, де безкоштовно друкували схему вишивки. Бо такі книжечки, коли з'являлися у дев'ятнадцятому сторіччі зі схемами вишивки хрестом, вони коштували доволі дорого, і не кожна родина могла їх придбати. А тут навіть можна було придбати за копійку мило, і була готова схема. Але це було не тільки друкування у, так, оце, будь ласка, це якраз така приклад такої схеми, але це було не тільки брокарівські премії, це були і друковані схеми у журналах, які передавали, які перемальовували. І вишивка хрестом, вона доволі проста, як вишивка, так, якщо порівнювати з більш давніми для нашої, для України, це лічильна гладь, тамбурний шов, ну дуже-дуже багато технік, таких понад ста, і в них ще є свої, вони ще діляться на такі під, <laughs> під, підрозділи. Тому це величезне багатство різновидів вишивки, по суті, було знищене тим, що хрест він був дуже простий, ну, набагато простіший, ніж інші вишивальні шви, і була вже готова схема. І ці роботи, вони були більш яскравими. Ну і не треба забувати таку деталь, як модні тенденції, так, кажучи сучасним язиком, мовою, вибачте, коли, незважаючи на те, що це відбувалося так понад сто років тому, вишивалися ці рушники, а особливо в сорочках, все ж одно, незважаючи на те, що це такий давній символ, це м, річ з історією, все одно мода теж мала вплив. Те, що оточувало людину на той час, це мало вплив і на предмети, які вона створювала. Ось зараз перед вами е, є ця сторінка з книги Марії Дюпон, е, яка е, була, походила з Німеччини, і вона співпрацювала з засновником фірми виробни-, по виробництву ниток Д М С, це така популярна фірма, яка виробляє сьогодні нитки, і вони створили вишивальну школу, і така була енциклопедія. І як ви бачите, ось цей центральний орнамент, який у вас зараз на екрані, він дуже розповсюджений і на рушниках нашого краю, і на підзорах. Але це орнамент з Європейської енциклопедії вишивки, вишивки міської, світської вишивки. Але можна наступний слайд. Зараз ви побачите, як транс... це збільшено. Можна побачити, що це книга і Д М С там присутні. І наступний слайд можна. Так.
Зараз, вибачте, до нас доєднується Галина.
Так, нічого, нічого. І ви побачите, що оці, ось, будь ласка, це Брокарівська премія, яка розфарбувала цей фрагмент енциклопедії у більш близькі червоно-сині тона, і ми бачимо, що це абсолютно та схема, яка була присутня і в самій, в самій енциклопедії. Наступний слайд – це вже, як я казала, були... Ці схеми подавалися і в популярних журналах того часу. І ось приклад, та ж схема, тільки в інших кольорах, знову ми маємо, що вона була надрукована. Тобто розповсюдження було дуже широким, до того ж дуже, ці орнаменти були дуже яскравими. Дуже великий вплив на розповсюдження технік, вишивки технікою хрест мали аматорські театри, які були дуже популярні. Був, був наприкінці дев'ятнадцятого століття, був початку двадцятого був розквіт аматорських театрів, бо вони менше підлягали цензурі і не могли ставити українські твори. Але ви розумієте, коли артисти брали сорочку, наприклад, полтавську, вишиту білим по білому, чудовому, в якій поєднана безліч технік вишивальних, то зі сцени на, на відстані вона виглядала, начебто вона не вишита, не було ефекту того яскравого. І тому вони свідомо обирали такі яскраві кольори, щоб це виглядало урочисто і видовищно зі сцени. Але як сприймали, окрім, бо показували ці вистави і у невеличких селах, у селищах, як сприймали, бо це люди приїжджали з міста, так? І їх сприймали не тільки як культурних носіїв тієї інформації, як, як приклад моди. І звісно, що дівчата молоді, які вишивали сорочки, рушники, вони хотіли е, наслідувати ці модні тенденції. Е, І вишивали те, що їм подобалося, те, що було яскраво, і те, що було їм до лиця. Це також приклади, я обрала декілька Ми загалом то збираємо, колекціонуємо в мережі інтернет всі приклади брокарівських схем і енциклопедій. Ви можете зараз подивитися, це доволі, я обрала доволі такі розповсюджені орнаменти у рушниках, у підзорах. Можна так, якщо можна і наступний слайд. Ось, ви бачите, це теж з енциклопедії європейської. Тут ми бачимо, це з журналу, ця схема перетворена, розфарбована, але все ж таки в цей період все одно, незважаючи на те, що то були, ну, по суті, європейські візерунки і схеми, все одно, подивіться, в жодному разі я не хочу сказати, що просто сліпо копіювали, бо все одно майстрині залишали відбиток своїх особистості, свої, своїх почуттів, сподівань, свого розвитку культурного, свого світогляду на цьому рушнику. Вони ніколи не брали, щоб так от скопіювати сторінку і все, бо можна із цього малюнку, в принципі, так зробити якийсь орнамент, просто розділити його по ярусах традиційно, як це буває на рушниках. Вони завжди творче переробляли цей досвід і створювали щось своє. Тому ці рушники все одно, вони дуже цікаві, вони ілюструють історію нашого краю. Так, це сама Тереза Дільмонт і її енциклопедія. Вона майстер вишивки була, чудово вишивала, вивчала це. І, ну, на жаль, так вплинуло це тріш, ну, негативно, трішечки мало негативний вплив на розвиток наших давніх швів, особливо лічильної гладі. Ось центральний елемент, ну, літери дуже популярні і на підзорах, і на рушниках. Причому часто дуже видно, що використовували їх саме як орнамент, бо написи просто копіювали написи, навіть не читаючи, бо іноді написи не, не читаються і перенесення таке, що важко прочитати. Тобто літери використовували дуже часто як просто як гарний елемент орнаменту. Центральна зараз картинка на слайді, ви бачите, оця квітка у вазоні, дуже популярний мотив, який дуже часто зустрічається на багатьох рушниках нашої колекції. Це теж фрагмент з цієї енциклопедії мистецтва. І це також одна із премій, це з улюблені троянди, які розквітали дуже часто на сорочках, троянди, лілеї, і дуже часто їх ототожнюють з нашим краєм, але це теж це дуже яскравий брокар, і троянди ці, вони розквітали і на Полтавщині, і на Сумщині, і в багатьох регіонах. Але хочу зараз продем... А, зараз це наша картиночка, можна і швидко пролистити, це приклад теж малюнків, бо ці дерева життя, вони дуже часто зустрічалися теж. Але зараз я вам хочу показати, можна повернутися до сорочки, бо в сорочках відбувалася дуже цікава особливість. У довгих сорочках, додільних так званих, на рукавах, це сторінка нашого музейного каталогу, де ми досліджували сорочки з нашої колекції кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. І ви бачите на рукаві, ну може не, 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 не дуже видно, що це вишивка хрест, на рукаві орнаменти вишиті, вишиті у техніці хрест, але низ сорочки, ми бачимо, що тут вишивання у техніці мережка і лечильної гладі. Тобто тут зберіглися більш стародавні шви. І в цьому відношенні низ сорочки – це, ну, така справжня знахідка для дослідників. У нас є декілька таких сорочок, де дуже яскрава мережка, поєднання е, швів. Е, е, і зберігаються, показують нам, що ці шви були розповсюджені, але чому? Вони на рукав, який був, на, на, був, був більше видно, самі модні тенденції розташовували найяскравіше те, що подобалося, а ті, що вже були у минулому, може перешивали, та скоріш за все перешивали з сорочок своїх матусь, бабусь, все зберігалося, але йшло донизу, бо низ сорочки він коли зносили запускою чи з плахтою, він все одно виглядав, його було видно, але тут, звісно, не так, як рукав, але те збереглося. І оця особливість, вона, ну, дуже корисна для нас, як для дослідників, але я, мабуть, довго затрималася на цьому етапі, але це він дуже складний. Це ця сорочка повністю, і бачите, це е, походить родина зі Сумщини, яка е, е, потім вона була, вже існувала у нашому просторі в Краматорську, але це сумська сорочка з нашої колекції, із нашого міста. Далі, будь ласка, ми будемо рухатися. Я казала, що перший період – це заселення земель, і ми довго затрималися, бо, звісно, що наші експонати дуже багато з цього розділу. Менше вишитих речей – період розбудови міста нашого. Для Краматорську це кінець двадцятих, початок тридцятих років, будівництво Новокраматорського машинобудівного заводу. І, звісно, що цей період вже прикладів, прикладів вишивки менше, але ті, що є, як на мене, вони без, ну, всі приклади, всі наші експонати безцінні, але ось це справжня перлина, справжня перлина нашої колекції, бо, а саме цей рушник, цей рушник, бо ми знаємо його історію, він був вишитий у Краматорську, бо ми знаємо, що бурхливе тридцяте століття – це страшенний період розкуркулення, колективізації, репресій, голодомору. І ось саме цей рушник пов'язаний з періодом репресій. Особливо тридцять шостий тридцять сьомий рік для Краматорську – це розпал репресій, коли вони кожної ланки суспільної торкнулися. І ось цей рушник вишивала дружина робітника заводу Лазаря Висіцького, якого було е, засуджено, е, репресований е, в тридцяті роки. До цього він ще був молодий робітник, у тридцять сьомому році він тільки не одружився, і наприкінці року, декілька місяців пройшло, його вже заарештували. Від Після арешту він сім місяців знаходився у Артемівській, нині Бахмутській в'язниці, там же відбувався суд, його звинуватили у проведенні агітації проти радянської влади та засудили до десяти років без права листування. І уявіть, його молода дружина, вона весь цей час навіть не знала, чи жив її чоловік, чи ні. І весь ці, весь цей час, поки Лазар Висицький не повернувся додому, вона вишивала цей рушник. Це ви бачите, що нитки десь сіроваті, десь чорні. Це не від того, що він вицвів, це дійсно, що може в деякі періоди в неї не було змоги дістати якісь певні нитки, і вони, він дійсно вишитий десь сірими нитками, десь чорними. Це не, як, це так вона його і вишивала. І останній стежок на цьому рушнику вона зробила, коли Лазар Висицький повернувся додому. З тих місць, звідки люди часто не поверталися зовсім. І вони, коли нам передавали ці, він сам, нащадки казали, що він сам вірив, що цей рушник врятував йому життя. Бо, можливо, бо були такі ситуації, коли він міг піти з життя, але цього не трапилось. І це дуже, мені здається, надихаючий приклад, як мистецтво рятує.
Це найбільш яскравий приклад тридцятих років. Це вже ви бачите різнобарвність п'ятдесятих років, це вже відбудова після Другої світової. І тут ми вже бачимо зовсім інші рушники. Вони рушники п'ятдесятих років, вони взагалі-то стають особливою групою. Багато музеїв великих, вони навіть до десь ще у дев'яності роки, на початку двохтисячних навіть такі рушники не приймали до своїх колекцій, бо не вважали їх цінними. Ну, і, але не, чи не брали до основного фонду. Але вже на початку двохтисячних, ось зараз цей період це пере, переглянулося, і ці рушники зараз всі музеї збирають е, і застосовують у формуванні своїх колекцій. Бо незважаючи на те, що вони мають більш такий декоративний вигляд, так, їх використовували, ем, але вони були обов'язковим атрибутом майже кожної родини. І все ж таки, ви бачите, що це, от, до речі, краматорський рушник дуже, ну, такий доволі рідкий, бо на, найбільше вишивали у п'ятдесяті роки, це в техніці художньої гладі. А тут ми бачимо хрестик, і ми бачимо, що композиційно зберігся, композиція орнаменту дещо нагадує ті рушники, які ще були наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Бачимо, це таке верхня частина орнаменту нагадує дерево життя, яке виростає, тут навіть показано, що воно виростає, і ми маємо нижню смугу, направлену в бік, яка теж це характерно для рушників кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Тобто хочу сказати, що незважаючи на, навіть на відмінності ось ці, так, рушників, цих рушників декількох, які ми з вами переглянули, ми бачимо, що дуже, все ж таки червоною такою лінією проходить те, що їх об'єднує. І, не, і дійсно мистецтво і історія мистецтва, особливо народне мистецтво, це справжній скарб, який допомагає нам усвідомлювати нашу сучасність і надихає нас.